Далі будемо говорити про дипломатію. А цього тижня відбулося важливих багато подій у цій царині. Зокрема, президент України Володимир Зеленський напередодні дав інтерв'ю представникам французьких ЗМІ. Говорили про можливі перемовини з країною-агресоркою, другий саміт миру та ситуацію на полі бою. Більшість країн підтримують участь Росії у другому саміті миру. Київ не може бути проти, зауважує президент. Для нас важливо зупинити країну-агресорку.
Я ставлю такі дати нашим дипломатам і просив про це міжнародних наших партнерів, щоб ми до листопада місяця могли закінчити з цим документом. І там буде все виписано. І там буде і територіальна цілісність, і суверенітет тощо. І ось цей план буде на другий саміт підготовлений. Я вважаю, ще раз підкреслюю, що на другий саміт, тому що більшість світу хоче саме цього. Більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути. Інакше ми не досягнемо потужних результатів. Тому що воює Росія проти України, і це і є сторони цієї війни, і тому всьому світу потрібно, щоб представники Росії були на другому саміті. І я сказав, ми домовлялись, я не хочу, щоб вони нам заблокували процес підготовки спільного плану. Ми його підготуємо з вами, і він буде на столі. І, будь ласка, раз весь світ хоче, щоб вони були за столом, ми не можемо бути проти.
Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю, радий бачити. Вітання всім нашим шановним глядачам.
Чому цей план має бути до листопада? В листопаді вже будуть вибори американського президента. Чи не треба раніше?
Ну, по-перше, потрібно, наскільки я розумію, синхронізувати позицію з партнерами перед тим, як виносити його на другий саміт миру. Ми ж маємо чудово розуміти, що на другий саміт виносяться вже, в принципі, синхронізовані пропозиції. Тобто в нас є формула миру, а до другого саміту ми, по суті, напрацьовувати маємо дорожню карту її реалізації. В принципі, наш президент з Офісу президента, з Міністерства зовнішніх справ вже звучали навіть роз'яснення з цього приводу, що буде три проміжних зустрічі. Назвалася Канада, Катар, да, і якась ще третя країна. Так от, тобто, по суті, по великому рахунку, як от, да, там на Росії всі чомусь сфокусували свою увагу, але направду, по великому рахунку, нам все одно, приїде Російська Федерація на саміт миру другий, не приїде. Наше головне завдання – це, по суті, покращити якісно мирний план Володимира Зеленського, раз, і друге, Збільшити, розширити кількість відповідно партнерів, учасників саміту миру, ну а відповідно і підписантів фінального комюніке. Тобто це певний фундамент, це певний спільний знаменник буде напрацьовуватись, в тому числі і по питанню ультиматуму для Російської Федерації, для того, щоб вже фіналізований погоджений документ по мирній ініціативі України, він лежав, так мовити, на глобальному політичному столі, а потім вже, якщо будуть відповідні умови, за участю перемовників та гарантів почалися відповідні перемовини. Тобто ці перемовини не означає, що вони будуть відбуватися на другому саміті миру. Це, ну, можуть відбутись, а можуть і не відбутись, а можуть відбутися вже після другого саміту миру. Тому, направду, я б не прив'язувався в напрацювання відповідно цієї дорожньої карти до виборів в Сполучених Штатах.
Рот Володимира Путіна, пан Пєсков, сказав, що російська делегація поки не готується до того, щоб брати участь у другому саміті миру, ініційованому Україною. Як, на вашу думку, слід трактувати цю заяву і наскільки ймовірно, що Росія все ж погодиться брати участь в цьому заході?
По-перше, це правда. Ну от як ви собі уявляєте, ну, давайте промоделюємо. На першому саміті миру була 101 країна та організація, так? Якщо ми до другого саміту миру долучаємо, припустимо, там активно китайську та індійську делегацію, а саме про це йшла мова Кулеби під час декількаденного візиту у Сполучені Штати, в Китай, ну, серед іншого, про це також говорили. Саме про це також будуть говорити з прем'єр-міністром Моді, який в другій половині серпня приїде до Києва. І це буде чіткий сигнал для країн глобального півдня долучитись значно краще, ефективніше до другого саміту миру. Тобто навіть шляхом таких алгоритмів, да, такої аналітики ми вже можемо зрозуміти, що там буде більше країн, 110, 120, зараз важко сказати. Але це точно буде значно більше, відповідно, представництво, чим було на першому саміті. Тому я собі не уявляю, як російська делегація приїде на другий саміт миру, де всі підписали і перше, і друге комюніке. Заради чого? Заради того, щоб там всі там ляпаса подавали Путіну або тому, хто буде його там представляти, чи Пєсков, чи Лавров, чи в принципі будь-хто. Тому на даний момент, допоки Російська Федерація, звичайно ж, не бачить для себе, скажімо, мотивації прийняття участі в другому саміті миру, це абсолютно правда, вони до нього не готуються, тому що в них там немає сильної позиції. Вони будуть говорити про проведення перемовин десь в нейтральній країні, скоріш за все, з країни глобального півдня. Говориться зараз, да, з Офісу президента, Андрій Єрмак говорив, правильно?
про Саудівську Аравію, також говориться про Емірати, Катар, Туреччина. Ну, от саме ці країни називаються, коли вже після, скоріш за все, другого саміту миру буде фіналізовуватись перемовний трек за участю Російської Федерації. Тобто, ще раз підкреслю, Російська Федерація, звичайно, може прийняти участь в другому саміті миру. Звичайно, ми, враховуючи позицію тих країн, які висловились відносно того, щоб Російська Федерація прийняла в них участь, ми не можемо ігнорувати їх позицію. Про це сказав президент. І ми, звичайно, запросимо Російську Федерацію на другий саміт миру. Але, направду, що вона там буде робити, дуже важко сказати.
Якщо ми вже моделюємо, запрошуємо Російську Федерацію на другий саміт миру, вона не приїжджає, знову висуває якийсь там ультиматум, як це було перед першим самітом миру. Що далі? Очевидно, що поки Росія не сідає ні за який стіл перемовин, нічого не зрушає з місця. По-друге, це який сигнал для західного світу? Що давайте щось вирішувати без них?
А от, до речі, другий саміт миру, це ж, як і перший саміт миру, це ж не про перемовини більше. Це про синхронізацію позицій, як я вже сьогодні говорив. Тому що в багатьох куточках світу російська пропаганда доходить набагато швидше, аніж правда. Оця от викривлена історія, що вони когось там освобождають, да, що Путін прагне перемовин і так далі, тому подібне. Ну, направду, ми коли десь чуємо виступи політиків там з Африки, з Латинської Америки, з країн, які просто знаходяться географічно далеко від нас, то в них, ну, не зовсім є, ну, реалістичне сприйняття російсько-української війни, і до кінця вони не розуміють, яку кількість тисячі, десятки тисяч злочинів вже вчинила Російська Федерація, які геноцидні дії вона вчинила, який вплив ця війна взагалі має на інші континенти. І ці всі речі, вони потрібно їм пояснювати покроково для того, щоб мати оту саму спільну позицію. І давайте відверто, друзі, хто собі може уявити перемовний процес за участю там 130 акторів? Да, от на рівні такого столу перпендикулярного, припустимо, як от був в Швейцарії. Да? В такій кількості акторів на справжні перемовні процеси, от враховуючи досвід минулих перемовних процесів, вони не проводяться. На цій зустрічі будуть партнери України в переважній більшості, там на 90%. Тому позиція Росії буде слабка. Вони розраховують дійсно на перемовини, по-перше, ну після другого саміту, звичайно ж, да, на нейтральні майданчики, по-друге, за участю перемовників, в тому числі з боку Російської Федерації, яким може стати, ну, припустимо, той самий Китай. Тому трек саміту миру, він надзвичайно важливий не для досягнення якихось Синхронізації позиції або перелому з Російською Федерацією. Він потрібен для нас, для посилення спільної позиції України та її партнерів перед початком реальних перемовин з Російською Федерацією.
Певний час тому Володимир Путін озвучив, сформулював вимоги, які на даний момент є у Росії, за виконання яких вона готова завершити війну.
Вони ж неадекватні. Абсолютно.
Так, от я ж про це й хочу запитати. Вони пропонують, щоб ми вийшли з територій, де росіян в принципі не було, віддали їм 4 українські області, і після цього, мовляв, війна припиниться. Просто примітно, що те саме Путін робив перед повномасштабним вторгненням, коли висував до США та НАТО вимогу повернутися до формату 97-го року, до саміту у Мадриді, коли Чехія, Польща і Угорщина розпочали офіційно свій шлях приєднання до НАТО.
Ну, в хвилі приєднання, так. Да.
Тобто це знову були умови, на які, очевидно, західні союзники США не могли погодитись за жодних умов. І тут ми бачимо, він робить те саме. Це якась така тактика у нього, на що він розраховує?
Так, абсолютно класична тактика, до якої вже всі звикли, путінська тактика. На неадекватні позиції, неадекватне підвищення ставок, бряцання ядерною зброєю. Для чого? Для того, щоб виторгувати собі, ну, хоча б щось. Його зараз основна позиція і основне бажання – це відповзти від програшної стратегічної війни проти України. Він, направду, вже втратив величезну кількість своїх геополітичних позицій по всьому світу. Близький Схід, Середня Азія, ну, Нагорний Карабах <laughs> конкретно, да, Вірменія. В ці зони входить вже постійно Китай. Що він з цим буде робити? Абсолютно незрозуміло. Китай, знову ж таки, якщо згадувати про Китай, це вже він сприймає Росію як, ну, відвертий васалітет. Росія повністю залежна від Китаю. Тобто зараз, якщо в Китаї, припустимо, ну, буде бажання, скажімо, повпливати на Російську Федерацію, їм навіть говорити нічого не потрібно буде. Вони просто призупиняють експорт сировинних ресурсів Російської Федерації, припустимо, на тиждень, і Російська Федерація підписує все, що завгодно, і все, що їй покладуть на стіл. Це вже інше питання, чи захоче це Китай робити, чи не захоче. Вот. До речі, мені здається, Китай все одно буде, навіть якщо він буде долучений до фінішної стадії перемовин, він буде тримати нейтралітет і гарантувати позиції, ті, про які домовляться сторони.
Ну, до речі, про Китай. От французькі журналісти поцікавилися у Володимира Зеленського про роль Китаю у війні. І Зеленський наголосив, Пекін має натиснути на Росію так, як це роблять США та ЄС, а не бути посередником. Послухаємо синхронно, прокоментуємо.
Якщо Китай захоче, він зможе примусити Росію зупинити цю війну. Це як ми говоримо про весь світ. Китай – невід'ємна частина цього світу, одна з впливових держав. Я б хотів би, щоб вони не займали посередницьку місію. Я хотів би, щоб вони тиснули на Росію щодо закінчення війни.
Взагалі, це можливий сценарій? Китай тисне на Росію?
Наш президент абсолютно правий. Чи тисне зараз вже Китай на Росію? Ну, звичайно, так. Просто не всі акцентують на цьому увагу і не всі цю увагу звертають. Приклад дуже яскравий, коли Китай сказав Російській Федерації ніякого використання ядерної зброї. Це не тиск? Це, звичайно, тиск. Це дуже чітке формулювання позицій, що, скажімо так, Китай не буде напряму там, да, впливати на інші якісь питання Російської Федерації, да, вони в них вже там певний рівень взаємовідносин стратегічних, але разом з тим він розуміє, що економічний пріоритет Китаю – це все ж таки поновлення, да, шовкового шляху, який мав базово проходити, до речі, через Росію, а зараз піде через країни Близького Сходу та Середньої Азії, вихід на багаті європейські ринки, ну і, звичайно, завершення війни, в принципі, Росії проти України, тому що для України в тому плані китайському також є місце. Ну, так як це як певна транзитна держава, ворота в Європейський Союз, великі логістичні України можливості, переробні можливості, ну і так далі, тому подібне. Тобто стратегічно, направду, Китай не зацікавлений там в продовженні війни Росії проти України. Тому він буде, як на мене, тим паче в контексті цього його китайсько-бразильських ініціатив мирних, да, ми бачимо, що вони такі досить нейтральні, і він, як на мене, просто спозиціонувався. І тепер дійсно він буде більш долучений відповідно до врегулювання мирних процесів російсько-української війни. Але чи стане він на сторону України? Ну, направду, поки що ні в Сполучених Штатів, ні в Європі, ні в Україні немає достатньо аргументів, будемо відвертими, для Китаю, що він став до кінця на нашу позицію і ультранативно прийняв її відносно Російської Федерації. Скоріше за все, що він так і продовжить балансувати. Але те, що ми спілкуємося з Китаєм, те, що ми враховуємо його позиції, те, що ми маємо постійний перемовний трек, те, що на це вже зреагувала Індія, і Моді одразу, як регіональний конкурент, вже намагається включатися в ці геополітичні процеси, ця вся конкуренція, скажімо, майданчиків, конкуренція країн-гарантів, це все іде тільки в плюс позиції України.
А, до речі, про Моді. Сам візит ще поки не підтверджений, але якщо він станеться в серпні чи не в серпні, це буде перший візит з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи це тільки через Китай? Чому Моді не їхав до цього?
Ну, по-перше, мені здається, що Путін просто підставив дуже сильно Моді, коли він полетів до Москви, пам'ятаєте, да?
Але 2,5 роки до цього.
І під час Країни глобальні, тим паче країни глобального півдня, раніше не сприймали цю війну постмодерну, да, Росії проти України, як така впливає як на весь світ. Вони думали, що це просто регіональна розбірка, відповідно, двох держав, тому вони не включалися повністю в перемовний процес. Зараз, коли вже пройшли саміти миру, коли вже нашою стороною, нашим президентом здійснюється дійсно ефективна глобальна комунікація, і він показує, що дивіться, екологічні проблеми отримав цілий регіон, коли Російська Федерація знищила Каховську ГЕС. Коли перекрили Чорне море, там близько 10 мільйонів стали на межі голоду. Да? Люди на Близькому Сході, в Середній Азії, в тій самій Африці показали глобальні наслідки цієї війни. І тому, звичайно ж, скажімо так, вже глобальні гравці з більшою мотивацією, розумінням і в пошук, і преференції для себе, скажімо, в тому числі це важливо, готові включатися відповідні в ці процеси. Але так, в даному конкретному випадку, ви ж абсолютно праві. Така рішуча реакція Моді, перша, скоріше за все, пов'язана з підставою Путіна під час його візиту Москви, коли був розстріляний Охматдит. Ну, тому що навіть індійські засоби масової інформації, я читав, сприйняли це надзвичайно негативно, цю історію, да, і прямо писали, що Путін підставив Моді і втягує тим самим його, відповідно, в конфлікт на своїй стороні, чого Моді і Індія точно не хотіла. От. І другий фактор – це, звичайно, те, що відбулися триденні перемовини в Китаї нашого міністра зовнішніх справ Кулеби, що Китай також став більш синхронізований позиції цих самих конкуренцій планів. Да? Пам'ятаєте, про які казав той самий Кулеба до візиту. Ну, одним словом, зараз позиція Індії – це дуже дійсно важлива позиція, оскільки це країна, яка претендує на участь у G7. Моді, до речі, ще давно казав про цей геополітичний пріоритет. Індія пов'язана зі Сполученими Штатами, Індія пов'язана з Європою, на Індію роблять серйозні ставки Британії. Тому, направду, я думаю, цікавий буде зміст цього візиту, план цього візиту, якщо він дійсно відбудеться в серпні.
Як відомо, війна є продовженням політики іншими методами, як говорив військовий теоретик Карл фон Клаузевіц. І, вочевидь, дуже велике значення для всього дипломатичного процесу з пошуку якогось рішення, яке призведе до миру в Україні, мають події безпосередньо на полі бою. Ми знаємо, що зараз Росія проводить активні наступальні дії, переважно на сході нашої держави. Це підтверджується зведеннями Генерального штабу. Десятки, а то й буває за сотню штурмів вони роблять за день. Бійці, які долучаються до наших ефірів, розповідають, що це м'ясні штурми, яких ще не було. Тобто вони кидають все, що у них є, і я підозрюю, що, вочевидь, щось їх вимушує це робити, роблять вони це не просто так. Але тут конкретно про дипломатію, якщо говорити, яке значення буде мати те, як розгортаються події на полі бою, на ось цей дипломатичний процес, який рухається паралельно?
<laughs> Ну, прямий вплив, звичайно, буде мати, це абсолютно очевидно. Але, знову ж таки, ми сьогодні вже згадували, що ця війна є такою війною постмодерною, і тут, направду, і військовий трек, і дипломатично-політичний, інформаційний трек, так званий гібридний трек, да, вони ж перемішані. Можна уявити собі такий міцний канат переплетений, де все впливає. Сила на полі бою, звичайно, впливає на силу політичної позиції, перемовної, це абсолютно очевидно. А будь-яка дипломатично-політична, інформаційна перемога, вона так чи інакше вплине на військовий компонент. Ну от, припустимо, завтра нашій дипломатії вдається дожати наших партнерів про можливість використання західної зброї на всю глибину її використання по Російській Федерації. Це політичне рішення? Політичне. Але чи буде воно мати у військовому компоненті значення? Звичайно, буде. Якщо ми отримаємо необхідну зброю в необхідній кількості і швидко, знов політичне рішення, але буде воно мати значення на полі бою? Звичайно, буде мати. Тому, направду, це війна, де немає там другорядних треків. Да? Кожен трек важливий, тому що, от, в принципі, науковці зараз ставлять дуже цікаве запитання. А коли, як, де та грань в умовах гібридної війни, доктрини Герасимова, пам'ятаєте, так? Де та грань, коли, припустимо, там країна конкретно Європейського Союзу, чи в принципі там, припустимо, Європейський Союз, чи будь-яка інша держава може сказати, що Російська Федерація з ними вже воює, чи ще ні. Ну тобто, да, підвищення цін на нафтопродукти і шантаж – це вже елемент гібридної війни, так, але чи це частина повноцінної війни проти якоїсь країни чи наддержавної організації? На ці питання, направду, зараз немає до кінця відповідей. В тому і складність цієї війни, що нам приходиться боротися одночасно на всіх треках, на всіх флангах, і на полі бою, і дипломатам, і нашим економістам, то і кожному із нас.
До речі, ну, у нас дуже мало часу залишається, 2 хвилини буквально. Ось оцей обмін, який відбувся між країнами Заходу і Росією, Про що він говорить?
Угу.
Зараз починають трубити про те, що от Росія готова до перемовин, Росія договороздатна, давайте з ними розмовляти. Чи не почне Захід якось штовхати нас?
Дуже цікава тема. На жаль, бачу, що в нас дійсно мало на неї часу. Вот. Але дійсно цей перемовний трек по обміну, який відбувся між Сполученими Штатами та Російською Федерацією, ну і з залученням Німеччини, звичайно, тому що саме в німецькій тюрмі отримав довічне ув'язнення кілер ФСБшник Красіков. В принципі, це була центральна ціль перемовного процесу для Російської Федерації, це абсолютно очевидно. І, до речі, росіяни вже зараз, коли там Путін їх зустрічав, коли вже промови були публічні, стало абсолютно очевидно, що так, вони направляли Красікова, ФСБшника, для того, щоб реалізувати холоднокровне абсолютно політичне вбивство в самому центрі Європи. Направду, Німеччина ж сама не погоджувалася на цей обмін, і, наскільки я розумію, що там Сполучені Штати все ж таки відіграли центральну роль, але є в цьому обміні тактичні цілі для сторін, як для Російської Федерації, так і для Сполучених Штатів, а є стратегічні. От стратегічною ціллю я вважаю те, про що, в принципі, казали ви, про те, що Російська Федерація показує тим самим Сполученим Штатам, що дійсно вона може бути адекватним перемовником. І зараз навіть ті самі слова там Кара-Мурзи, які вже летять, просто ширяться всім інтернетом про те, що не потрібно так сильно накладати санкції на Російську Федерацію, тому що вони впливають на російський народ, а не на політичне керівництво, зараз будуть використовувати Російську Федерацію як чудова пропагандистська зброя як в самих Сполучених Штатах, так і Європейському Союзі. Ну, одним словом, да.
Мусимо вас зупиняти, час обмежений. Троянського коня запустили. Дякуємо вам, що були з нами в цій годині. Олексій Буряченко.